Доброго дня! Мене звати Василь Пономаренко. Я вчитель астрономії та робототехніки, а також заступник директора в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Також я кандидат фізико-математичних наук та професійний астроном. Робототехніка – це технічна дисципліна, яка займається, в першу чергу, проєктуванням роботів, конструюванням роботів і програмуванням, власне кажучи, роботів під конкретну дану задачу. Як і, власне, проєктування і конструювання роботів також робиться під конкретну задачу. Чим займаємося ми на факультативах робототехніки в Українському фізико-математичному ліцеї? Учні ліцею мають можливість за допомогою готових рішень на базі Mindstorms Lego Education E V три конструювати роботів, так само на базі MakeBlock конструювати роботів під конкретну задачу, яку вони розв'язують, і потім програмувати роботів за допомогою різних мов програмування. Мови програмування в нас обрані для швидкого старту блочні, які дають можливість швидко війти в курс базової робототехніки. А далі програмування в нас продовжується на базі однієї з основних мов програмування в школі – це мова програмування Python. Е, учні вивчають архітектуру робота, здатні спроєктувати робота, сконструювати ту модель, яка їм потрібна під конкретну поставлену задачу, і потім написати програму, яка буде використовувати сенсори для того, щоб робот, отримуючи сигнал з навколишнього середовища, вирішував конкретну поставлену задачу, розв'язував її. Від чим відрізняється робототехніка від інших інженерних і природничих дисциплін? В тому, що задачу можна розв'язати не одним шляхом. Робот може мати різну архітектуру, але розв'язувати ту саму задачу. Програма може бути написана багатьма способами, але успішно приводить до успішного розв'язання конкретної поставленої задачі або задачі. Важливість робототехніки для сучасної освіти і науково-технічного прогресу взагалі важко переоцінити. Для себе особисто я зрозумів надважливість робототехніки, навчаючись в аспірантурі Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
В мене так пощастило, був підробіток, де я працював в декількох компаніях, які займалися навчальною робототехнікою, і здобув там відповідний досвід. І зрозумів для себе, що це надзвичайно важливе, надзвичайно важлива дисципліна для формування особистості, для формування алгоритмізації мислення, для підготовки сучасного спеціаліста. Звичайно, ми виросли розумними людьми, наше покоління. Але якби в наші часи ми навчалися в тому числі на подібних конструкторах програмованих, то наші можливості були б ще більшими. Це я усвідомив ще в аспірантурі. І, звичайно, коли в дві тисячі шістнадцятому році я прийшов працювати на той час за сумісництвом в Український фізико-математичний ліцей, я, звичайно, хотів викладати не тільки астрономію, як профільний спеціаліст і кандидат фізико-математичних наук. Я хотів поділитися своїми знаннями з робототехніки, оскільки я усвідомлював, що нашим учням, талановитим учням, які знають на високому рівні цикл природничих дисциплін, не вистачає такої практичної дисципліни інженерної, як робототехніки, саме практичної робототехніки. Але на той можливі-, на той час такої можливості не було. І тому я зайнявся астрономією і олімпіадами з астрономії. І трішечки забув про турніри і олімпіади з робототехніки. Але коли ця можливість відновилася, з'явилася в дві тисячі двадцять четвертому році, вже з січня по квітень двадцять четвертого року ми готувалися до створення факультатива, а вже з квітня двадцять четвертого року факультатив з робототехніки в У Ф М Л функціонує. Перше, що отримують учні У Ф М Л, приходячи на факультатив з робототехніки, це те, що вони мають можливість втілювати свої глибокі теоретичні знання з природничих дисциплін на практиці. Коли вони розраховують, як має проїхати робот, а потім його програмують, і він проїжджає саме так, як вони передбачали. Або проїжджає трішечки не так, і тоді з'являється питання, чому? І вже з'являється причина для того, щоб розмислити більш в прикладному ключі, розуміти, що в нас сферичний кінь в вакуумі і реальний кінь на пасовиську, вони відрізняються, і потрібно знайти причину, чому вони відрізняються. І учень таку причину за допомогою вчителя шукає. Він отримує знання про передавання співвідношення, про практичну механіку, про практичну фізику, математику, електрику. І дивиться, чому, враховує силу тертя, враховує силу тяжіння, масу конструкції, живлення, напругу, силу струму і отримує трішечки не той результат, який отримав, і який планувався в теорії. І, звичайно, шукаючи, знаходить відповідь, чому так відбулося. І потім Шляхом декількох ітерацій приходить до результату, який максимально близький до прогнозованого, до ідеального. Таким чином, учень розвиває свої знання з інформатики, з математики, з фізики, з інших природничих дисциплін, які фактично є базою, навчальною базою Українського фізико-математичного ліцею. Взагалі робототехніка тим і класна, що чим вона, чим вона краще звичайного програмування? В тим, що на програмуванні учень отримує результат, але в основному цей результат він бачить на екрані монітора, в той час як на робототехніці учень бачить результат одразу в дії. Робототехніка – це, власне кажучи, навчання через дію. І коли учень отримує свій результат, коли його виконує сконструйований ним механізм, це, звичайно, в рази більш інтенсивно сприяє розвитку учня і бажанню вчитися далі. Ідея створення е, курсу робототехніки, факультативу з робототехніки в Українському фізико-математичному ліцеї в мене особисто була давно. Не було відповідних можливостей, оскільки робототехніка – прикладна дисципліна, і туди потрібні додаткові, звичайно, кошти. Е, можливості з'явилися завдяки нашому директору, завдяки Людмилі Анатоліївні Латишенко, оскільки до Людмили Анатоліївни звернувся наш вдячний У Ф М Л випускник, випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Дмитро Миронович Дудчин, і запропонував вкласти власні кошти, великі кошти, доволі, в розвиток прикладної дисципліни для підтримки саме практичної складової знань учнів. Людмила Анатоліївна, знаючи, що в мене є відповідний досвід, познайомила мене з Дмитром Мироновичем Дудчиним, і ми вирішили створювати курс практичної робототехніки. Взагалі в мене від... ідея була створення чотирьох рівнів цього курсу. І Дмитро Миронович виділив гроші фактично на створення двох з них. Вже на даний момент ці курси працюють і діти навчаються, учні навчаються конструювати роботів на базі LEGO Education і MakeBlock, програмувати роботів на базі блочних мов програмування і на базі стандартної для навчання мови програмування Python. Встановлюють на роботів велику кількість сенсорів і таким чином робот реєструє навколишнє середовище. Тобто ми отримали швидкий вступ в робототехніку за допомогою блочних мов програмування і, власне кажучи, За допомогою Python можна більш точно налаштувати сенсори, можна отримувати сирий сигнал з багатьох сенсорів і таким чином використовувати модель максимально ефективно. Але ідеї, звичайно, були далі розвиток робототехніки. Ми плану... мріяли не тільки працювати з готовими рішеннями, але й працювати з Arduino і будувати моделі фактично з нуля, і працювати з Raspberry Pi, яка працює на базі алгоритмів Python, і моделі на Raspberry Pi і в динаміці, і в статиці можуть навчатися, їх можна тренувати. І тут нам на допомогу прийшов німецький фонд, величезне їм спасибі, Ukraine Ansbach International і особисто голова фонду Інга Барна. Буквально вчора, буквально вчора, за, е, в межах домовленості про співпрацю, вже цей фонд переказав на фонд наш, співдружність ФІ, досить великі кошти на розвиток двох наступних рівнів по Arduino і по Raspberry Pi. По створенню робота з нуля фактично і по роботі зі штучним інтелектом. Буквально вчора при, з Німеччини до нас, я не міг все взяти з собою, тому я взяв хоч, ну, хоча б для прикладу показати, нас, ми дуже вдячні Дмитру Мироновичу Дудчину і фонду Ukraine Ansbach International за розвиток робототехніки в У Ф М Л. І я сподіваюся, що це буде розвиток не тільки робототехніки, не тільки в У Ф М Л, на це є відповідні плани. От буквально вчора ми отримали для наших лего-роботів акумулятори, що дає нам додаткові можливості. Раніше роботи працювали на батарейках. Ми отримали ось такі набори розумного будиночка, де в статиці можна напічкати дану модельку великою кількістю сенсорів для реєстрації навколишнього середовища і для, для фактично розвитку ще одного напрямку робототехніки – це інтернет речей. Коли ми прямо в цьому будиночку створюємо комунікацію і сенсори працюють синхронно. І ось такі, в тому числі ось такі Bluetooth-адаптери ми отримали для наших чудових рейнджерів. І ще одного рейнджера отримали для того, щоб можна було керувати роботом дистанційно і, власне кажучи, завантажувати програми дистанційно. І отримали набори на базі Arduino. І отримали два набори на базі Raspberry Pi. Тобто все це в нас в розробці, але, але ми рухаємося. І завдяки нашим неймовірним спонсорам ми намагаємося рухатися просто семимильними кроками вперед.
Хочу наголосити, що для Українського фізико-математичного ліцею курс практичної робототехніки є особливо важливим. В нас навчаються талановиті діти. Вони отримують високого рівня базу з природничих дисциплін. Але в основному ця база носить теоретичний характер. І от саме на курсі на факультативі з практичної робототехніки учні мають можливість перевірити свої знання на практиці. Одразу, буквально дві стрічки коду протягом п'яти хвилин, і вже сконструйований робот виконує твою волю, виконує твою задачу. І якщо виконання задачі відрізняється від теоретичних розрахунків, учень має можливість знайти причину, чому так відбувається. Тобто основа інженерії вивчається на курсі практичної робототехніки, де учні конструюють моделі, які перед цим запланували, що саме буде виконувати модель, тобто під конкретну задачу. Спроєктували, потім сконструювали і врешті запрограмували. Тобто тут у нас практична інженерія, тут у нас е, інформатика, яку вони перевіряють на практиці, знання мов програмування. Тут в нас фізика, сила тертя, тяжіння, інші фактори, які впливають на модельку, і, звичайно, математика. Тому що як саме модель виконає завдання, так чи інакше має бути підтверджена простими чи не дуже простими математичними формулами. Ну, це ті основи, які дає в нас курс практичної робототехніки. Далі ми даємо, звичайно, основи мікроелектроніки, коли учень за допомогою плат Arduino, за допомогою дуже часто паяльника, здатен сконструювати, буде спроєктувати, а потім сконструювати модель статичну на зразок розумного будиночка або динамічну майже з нуля, яка потім теж буде на трасі виконувати поставлену задачу. І зараз з'явилися нові можливості для робототехніки. Стрімкий розвиток нейромереж і машинного навчання в поєднанні з робототехнікою дає неймовірні можливості, оскільки розвиток робототехніки тривав багато десятиліть. І, власне кажучи, різноманітні бази робототехнічні, архітектури вже сформовані, на них давно є досить потужне залізо обчислювальне, але не було можливості тренувати це залізо. А тепер з'явилася можливість тренувати модель в русі або в статиці, на трасі, розпізнавати знаки, розпізнавати символи, розпізнавати траєкторії. Звичайно, ми це робимо з е, тими роботами, які в нас в наземними дронами, грубо кажучи. Але перекваліфікувати потім учня на е, повітряного дрона буде не так складно. І учень фактично отримує основу для своєї майбутньої професії. А в нас В університеті Шевченка і на фізичному факультеті, і на радіофізичному факультеті, і на інших факультетах є доволі серйозна база для розвитку і поглиблення цих знань. І потім учень зможе використати ці знання в циклі дуже багатьох науково-технічних дисциплін. А оскільки робототехніка і машинне навчання, ну, тільки використовуються майже всюди. На сьогоднішній день без цього ніяк. І виявляється, що ці спеціалісти будуть неймовірно потрібні для відбудови країни в майбутньому, для розвитку наукового потенціалу, для підтримки наукового потенціалу і, звичайно, для розвитку обороноздатності нашої держави.